Вітаю вас на каналі, дорогі тельці! Сьогодні саме для вас розклад Таро на весну. Нагадую, що це загальна викладка, для когось зрезонує більше, для когось менше. До щасливого завершення зараз підходить якась справа, і це може бути і про особисте, як весілля, народження дитини, сімейні торжества, так і загалом про атмосферу, про те, що відбувається навколо. Ну і ще цей аркан вважається таким, що вказує на спільноти, починаючи від сім'ї, закінчуючи колективом на роботі чи якимись суспільними подіями. Але загалом це про такі емоції на позитивному підйомі. Ну і варто зауважити, що в нашому сьогоднішньому розкладі ця карта може вказувати і на ваші плани, сподівання, чого ви очікуєте від цієї весни. Енергія березня показує король чаш. Це найстарша карта в масті кубків і цілком може вказувати на те, що саме в березні здійсниться бажання, чи відбудеться щаслива подія, яку ми проговорювали за десяткою чаш. Крім того, король кубків – це той, хто здатен управляти емоціями, не лише своїми, але може стабілізувати і ситуацію, яка стосується особисто вас. Це може бути чоловік із вашого близького оточення. Якщо ви жінка, це може стосуватися і романтичних ситуацій, стабілізації якихось ситуацій в вже існуючих стосунках, і так само зустрічі з таким чоловіком, який може стати для вас емоційною підтримкою. Ну а для творчих людей цей аркан може бути про те, що ваш творчий потенціал буде на піку, ви зможете максимально реалізувати свої таланти. І з врахуванням туза пентаклів це може бути про щось нове, нові можливості, шанс, який у вас з'явиться. Потрібно тримати на контролі власні емоції і головну мету, те, що є найважливішим зараз для вас. У кожного, звичайно, це якісь різні аспекти. І король кубків – той персонаж, який цілком може впоратися з цією задачею. І додам, що березень може стати тим періодом, коли для вас відкриються двері у нові кращі перспективи. Це може бути пропозиція про нову роботу, можливість отримати якісь нові навички, нові знання або корисне знайомство, яке за королем кубків, на перший погляд, може бути просто дружнім спілкуванням. Так що будьте пильні, посіяне зараз згодом може принести для вас дуже цінні плоди. Квітень за відлюдником може принести для вас нові абсолютно енергії. Для когось це може бути бажання дещо відсторонитися від справ, відпочити, на щось подивитися по-іншому, переосмислити. У стосунках ця карта може показувати на віддалення людей, в тому числі і в зв'язку, наприклад, з від'їздом, або таке охолодження. Відлюдник може показувати і на справи, пов'язані із людьми похилого віку, які будуть зараз потребувати вашої уваги. Або, наприклад, від досвідченої, мудрої людини ви можете зараз отримати цінну пораду. В професійній діяльності та й загалом у таких прагматичних земних справах ця карта скоріше про заторможування. Тому якщо плануєте початок якогось важливого проекту, то, можливо, варто ще раз його обдумати, переосмислити, тому що справа, яка починається на цих енергіях, може затягуватись, відкладатись, Що стосується роботи, грошей, то відлюдник скоріше про економію, бережливість, а також про те, що ваш досвід, який ви набули до цього, може бути зараз вам дуже корисним. І за імператором додам, що дисципліна, готовність брати відповідальність на себе буде правильною стратегією, але також зверніть увагу на те, що суттєву роль у квітні може зіграти хтось впливовий, наприклад, керівник на роботі, чи, наприклад, банківські організації, які можуть стати для вас підтримкою. Тож звертайте на це увагу. А на кінець ще додам, що зараз ви можете відчувати, що щось змінюється навколо вас. Скоріше за все, ці події вже певний час розвивались, і ви розумієте, що воно до того йшло. Але з тих чи інших причин ви з чимось не погоджуєтесь. І протистояння в цих ситуаціях може лише ускладнювати деякі процеси. Але знов-таки, нагадую, у нас загальна викладка. Відповіді на свої конкретні питання найкраще читати в особистих розкладах. І, звичайно, слухайте себе, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, тому що цілком може бути в квітні, що ви будете обирати свій подальший шлях. І ось травень, старший аркан Сонце. Ця карта про внесення ясності, розуміння, як далі діяти для того, щоб досягти своєї мети. Це про радісні події, часом вказує на питання, пов'язані з дітьми, на сім'ю. Якщо в когось попередній місяць програвався складнощами саме у фінансах, то в травні ситуація значно покращиться. Ви можете отримати навіть те, що здавалося втраченим. Якщо хтось хворів в квітні, то зараз ви відчуєте значне покращення. Також цей аркан може вказувати на те, що ви будете просто сяяти, ваш авторитет, ваші таланти будуть проявлені максимально. По крайній мірі, Всесвіт для вас відкриває такі можливості, а ваша задача зараз ними максимально скористатись. І в порадах колісниця, яка показує на те, що вам потрібно брати владу в свої руки, тому що від ваших дій, від вашої здатності управляти ситуацією, контролювати її і рухатись саме в тому напрямку, який ви для себе обрали, допоможе вам зрушити з місця будь-яку задачу, яка до цих пір видавалася складною. І старший аркан Маг показує, якого результату ви можете, власне, досягти за цей час, якщо скористаєтеся тими порадами, які ми сьогодні проговорили. Ця карта теж про те, що ви здатні досягти будь-яких задач, які перед собою поставите. У вас є сила, енергія, бажання, можливості. І ще ця карта про початок чогось нового. Це може бути і про нову справу, і про нові стосунки. Ця карта про максимальне проявлення власних бажань і власних талантів. Карта ще про екзамен, який ви успішно пройшли. І зараз все буде залежати від вашої активності, вашої волі і як ви зможете розпорядитись тими можливостями, які відкриваються зараз для вас. Якщо вам відгукнулась, зрезонувала сьогоднішня викладка, не забувайте про лайк, коментар, підписку і до зустрічі!